Всім привіт! Зарядна станція bluetti E B сімдесят. Була помилка short. Тобто на станції працювало все, крім виходу двісті двадцять вольт. Тобто проблема була в інверторі. Замінив два транзистори низьковольтної частини, ось ці. І було коротке на ось цих двох вроді високовольтної, але замінив всі чотири, щоб перестрахувався. Після цього помилка пропала і на виході появилося двісті двадцять. В принципі, зараз буду збирати і тестувати ще під навантаженням. Так, зібрав станцію, все працює, всі виходи працюють, ліхтарик працює. Основне, то, що була несправність, двісті двадцять працює, помилки short немає. Пробував вчора, ганяв під різним навантаженням півдня. Все, станцію можна віддавати клієнту.